Центр розслідувань України – це тільки гучні справи та резонансні події. Наші агенти там, де можна попередити, і там, де треба застерегти. Час ЦРУ на 24-му. Мене звати Дар'я Кудімова. Боротьба із корупцією під десятки телекамер вже стала доброю традицією українських силовиків. Сезон показових затримань нової влади відкрили тепер вже екс-посадовці ДСНС. Державна служба з надзвичайних ситуацій за ці 2 роки змінила трьох своїх очільників і щоразу із гучними скандалами. От тільки далі справи не йдуть, бо за публічними арештами нечистих на руку чиновників часто стоїть банальне бажання перерозподілити посади.
Безперечно, це піар-акція для правоохоронних органів, зокрема для Авакова.
Зробити або гучну резонансну заяву, або якусь таку красиву подію зробити на телевізійну картинку. Розмову про реформи нібито заміняють реальні реформи.
Вы задерживаетесь по подозрению в хищении бюджетных денежных средств в особо крупных размерах.
Це феєричне затримання сколихнуло всю країну. В прямому ефірі під час засідання Кабінету міністрів одягли кайданки на екс-голову ДСНС України Сергія Бочковського та його першого заступника Василя Стоєцького.
Я сидів, готувався собі і чую, що щось там Аваков розповідає.
Хотел бы просить разрешения пригласить процессуального следователя.
Я до цього пару днів готував доповідь. Я там не повинен був бути, повинен бути там тільки голова служби.
Головне було продемонструвати, що на чолі боротьби з корупцією прем'єр-міністр і міністр внутрішніх справ.
Тоді Аваков особисто озвучував підозри та хизувався перед камерами знайденими МВС доказами.
Хочу показать премьер-министру хотя бы вот эту бумагу, которая меня убила совершенно. Сколько с кого собирали по областям, в деньгах и кому распределяли.
Та не дивлячись на докази, озвучені самим міністром, судове засідання щодо Бочковського та Стоєцького провели майже через рік. Ось цей стос паперів – обвинувальний акт. Його прокурор зачитував два засідання поспіль – 6 годин.
Бочковский, будучи службовой особой.
Умисно виконав усі дії, які вважав необхідним для одержання неправомірної вигоди шляхом вимагання.
Вимагання грошей, корупційні тендери, а ще махінації з документами. Такі обвинувачення прокуратура закидає екс-чиновникам ДСНС. Проте адвокати в один голос заявляють, справа сфабрикована. Тому оголосити вирок швидше просто не можуть.
Всі докази, на яких ґрунтується обвинувальний акт, вони сфальсифіковані і взагалі обвинувальний акт ґрунтується лише на припущеннях і на фальсифікації.
Нема ніяких прогнозів. Ще раз повторяю, я коментувати не буду.
А от самі підозрювані від камер не втікають, охоче коментують події того дня, який пам'ятають, як сьогодні. Впевнені, в Кабміні затримання планували наперед.
Мені тричі дзвонили з апарату Яценюка, що ви обов'язково вдягніть не ту синю форму робочу, в якій ви ходите, а обов'язково вдягніть парадну форму з медалями, з усіма там цяцьками. Тобто,
Ну ви не запідозрили нічого?
Я абсолютно нічого не підозрював.
А замість нагороди – кайданки.
Прошу следовать за мной.
Очевидно, прем'єр-міністр змагався з президентом в першості, так би мовити, боротьби з корупцією і намагався перехопити цю ініціативу і провести показові арешти.
Але вперше розмови про оновлення уряду і про можливе, скажімо так, посунення Яценюка почалися навесні минулого року. І треба було відволікти увагу від звинувачень на адресу Яценюка, а також було багато звинувачень на адресу, було багато критики на адресу Авакова. І от тому спільний інтерес Яценюка і Авакова на той момент було відволікти увагу через таку резонансну, гучну справу.
Працюйте.
Я, <laughs> скажімо так, був нічийний. Я не належу жодної партії. Я і Василь Федорович досить себе принципово вели і не дозволяли нами керувати.
Ага, людина просто краде. Вирішили з цього зробити гучну справу. Але замість нього поставити вже свою людину.
Якщо чиновники змінюють один одного на посадах, значить, це комусь потрібно. Або на те є певна політична воля, що, на жаль, трапляється значно рідше. Не вистачає її й тоді, коли мова заходить про корупцію у високих кабінетах, адже завдяки їй заробляють і попередники, і наступники. Як от, наприклад, тендер ДСНС на спецмашини. 2 роки поспіль на їхню закупівлю Кабмін виділяє рекордні суми коштів. Чому? Розбиралися наші агенти.
Старенькі і ржаві, десятки разів перефарбовані, проте на ходу. Свої пожежні машини рятувальники бережуть, мов зіницю ока. А стратегічні запаси спецмашин кожного року зменшуються. Чимало техніки втратили на сході. Терористи її відібрали чи просто безжально знищили. Утім, втрати є і на мирній землі.
Волной накрыло так, что загорелась пожарная машина.
На початку 2015 року у Кабміні вирішили – час оновлювати автопарк. І розщедрилися аж на 200 мільйонів гривень.
Щоб ми могли закупити пожежну рятувальну техніку, отут я підкреслюю, вітчизняного виробника.
І стартував тендер. Проте на чесні перегони не варто було розраховувати від початку. Арсеній Яценюк одразу назвав переможця.
У нас є чернігівська пожмашина. Я прошу службу невідкладно оголосити тендер і закупити техніку.
У нас є чернігівська пожмашина.
Тодішній голова ДСНС Бочковський проігнорував побажання Яценюка. А от директор чернігівської пожмашини Олег Авер'янов на нього дуже розраховував.
Авер'янов тоді ходив мені, оббивав пороги. За 2 дні до арешту до мене завітав сам пан Ляшко, що мене дуже здивувало. Надо, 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 надо.
Олег Авер'янов та Олег Ляшко не тільки тезки, а й однопартійці. Авер'янов на останніх місцевих виборах пройшов у Чернігівську облраду від партії Ляшка.
Таке відомство притягує до себе апетити різних бізнес-політичних груп.
Апетити зростали, але тендер буксував. Імовірно, що саме позиція Бочковського щодо чернігівської пожмашини стала каталізатором його арешту. Приватне акціонерне товариство «АвтоКрАЗ» також претендувало на тендер.
Тендер – это такая тонкая штука, в котором можно написать одно предложение, которое вычеркнет ваше участие, потому что он будет подписан под конкретного производителя. Мы участвовать не могли. Там прописан конкретный автомобиль.
На зміну Бочковському прийшов Зорян Шкіряк. Він обіцяв, що тендер ціною у 200 мільйонів буде чи не найпрозоріший за всю історію служби. На зміну Шкіряку прийшов Микола Чечоткін, а разом із ним і Олег Авер'янов, директор Чернігівської пожмашини.
Прийшов бізнесмен, я говорю про заступника ДСНС Авер'янова, який просто відверто очолює підприємство. Пожмашина, Пожспецмаш, воно там десятки разів змінило свої назви, воно десятки разів перезакладено в банках російських, до речі. Він прокачує свої схеми.
І тендер відбувся, і виграла його пожмашина Авер'янова у співпраці з німецькою компанією МАН. Вони разом взялися освоювати українські гроші.
Закупити пожежну рятувальну техніку, отут я підкреслюю, вітчизняного виробника.
Про вітчизняного виробника всі забули.
Наше правительство патриотично настолько, а зачем оно выводит валюту за рубеж? За рубежом, конечно, проще спрятать деньги, потому что наши следователи туда не полезут, наша фининспекция туда не достанет.
Врешті-решт машини закупили, і тільки потім у Генеральній прокуратурі помітили злочин.
Триває розслідування кримінального провадження за фактом змови між посадовими особами ДСНС та керівниками підприємств за володіння державними коштами в особливо великих розмірах.
Проте підозрюваних немає. Авер'янов, заступник голови ДСНС і екс-директор пожмашини – свідок.
Близько 12 кримінальних справ. Людина спокійно ходить на свободі, їздить на Мальдіви, відпочиває як хоче, в повній безкарності, погрожує там і свідкам, і погрожує іншим дієвим особам. Спокійно, нікого не боячись.
На закуплені 25 машин судом накладено арешт. Техніка простоює просто неба у містечку Вишневе під Києвом. На територію нас не пускають. Напевно, є що приховувати.
Неофіційно, то там дуже дивні співробітництва з Китаєм.
Тобто це хлам. Закупили за державні кошти металобрухт, який не може не тушити пожежі, він не може виконувати жодну з функцій.
Незважаючи ні на що, цього року з держбюджету виділено вже не 200, а 400 мільйонів гривень на купівлю нових пожежних машин. І не виключено, що переможцем знову стане потрібна компанія.
Ляшко голосував за бюджет, що виділили 400 мільйонів на цю ж саму, яка звинувачена в корупції, звинувачена в фіктивних тендерах, оцю ж пожмашину. І до сих пір в бюджеті є передбачено 400 мільйонів саме на цю корупційну клоаку знову.
Корупційна клоака у Держслужбі з надзвичайних ситуацій утворювалася роками. І тому звинувачувати лише теперішнє керівництво у всіх бідах рятувальників буде не зовсім правильно. Водночас фіктивні тендери та тіньові схеми, які й нині працюють у стінах відомства, не можуть залишитися поза увагою його нинішнього очільника, який, на жаль, не знайшов часу на інтерв'ю. А питань у нас до нього чимало.
Ну як він може не знати про ці махінації, якщо він очолює міністерство, де відбуваються мільйонні зловживання?
Микола Чечоткін, 50 років, генерал-майор. Закінчив Київське танкове інженерне училище та Національну академію державного управління. З 2006 року займав керівні посади в МНС, а з травня 2015-го – голова ДСНС України.
Керувати службою Микола Чечоткін не планував, навіть збирався на пенсію. Проте знайомство із Зоряном Шкіряком змінило плани.
Вони разом з ним були в Донецькій області в зоні антитерористичної операції. Він отримав цю посаду завдяки Зоряну Шкіряку.
Попередник Чечоткіна залишив посаду після сумнозвісної операції з порятунку людей у Непалі.
Ми переможемо! Ми разом і ми все здолаємо! І ми
Я думаю, що він хотів керувати досить довго, все просто, що його катмандійський його тур закінчився.
Ситуація нормальна, стабільна, контрольована.
Втриматися на посаді шансів не було.
На той момент я вважав, що я зробив все, що міг для служби, і ми рекомендували достойну людину. То сьогодні служба працює достойно.
Чечоткін уникає інтерв'ю та провокаційних питань, а їх виникає багато. Зокрема, питання про отримання генеральського звання через 2 місяці після загибелі пожежних на нафтобазі БРСМ. Про забезпечення всім необхідним учасників антимайдану під час Революції Гідності. Про уникнення люстрації. Про поновлення на посадах раніше звільнених працівників ДСНС, які допомагали тітушкам та поливали людей з водометів. І, звичайно, цікавить нас проведення сумнозвісних тендерів.
Ми не полишаємо надії таки почути або хоча б отримати офіційні коментарі від керівництва ДСНС. А вже у наступній програмі ми вам розповімо більше про саму службу з надзвичайних ситуацій. Дивіться нас цього четверга о 21:30.
Я горю, помогите!
Люди горят! Уходите быстрее за угол!